Це для вас. Бажаємо щастя, бажаємо добра, бажаємо сонця і миру, бажаємо тепла, хай доля всміхнеться віднині і нам, всій нашій родині і вашим діткам.
Зі співами волонтерки громадської організації «Берегині з Ірпеня» зустрічали у своєму штабі послів з різних країн Європи.
Decided to try to
Ми вирішили відвідувати різні місця, щоб звернути увагу на все, що відбувається в Україні, особливо на ті події, де залучені жінки. Це мій третій раз у такому центрі. Я вже була у менших в Ізмаїлі та Хмельницькому, але це мій перший раз у такому великому центрі. Для мене це дуже зворушливо, що люди, діти, школи, садочки – усі допомагають і намагаються показати солдатам, які живуть у складних умовах, не знаючи майбутнього, що у них є це тепло з дому, зазначила пані посол Словенії в Україні Матея Привольшек. Берегині з Ірпеня невтомно працюють уже третій рік. Плетуть маскувальні сітки, створюють витинанки, кавери, окопні свічки, в'яжуть шкарпетки, готують смаколики, збирають необхідну допомогу і все це відправляють військовим на фронт. Усі жінки-волонтерки працюють майже щодня. Ось, наприклад, пані Алла проводить у штабі по п'ять-шість годин на день.
Коли десь якийсь час не виходить прийти сюди, то ну, просто думки такі насідають, і тут набагато простіше. Ми тут якось, ну, згуртовані, ми розуміємо, що ми робимо те, що маємо робити, і, ну, це якось допомагає жити.
До згуртованого колективу на деякий час доєдналися і європейські дипломатки. Їм показали матеріали, готові сітки та процес їхнього створення. Дехто навіть особисто долучився до плетіння.
It's, uh, I mean, touchy, but not hard.
Це не складно, це не перший мій раз, але технологія трохи інша. Представниця Литви в Україні Інгрід Станите Телочкене уперше плела маскувальні сітки на батьківщині. Каже, у них в країні багато організацій, які допомагають Україні, зокрема і плетуть маскувальні сітки.
We really feel that uh,
У Литві ми дійсно відчуваємо, що це наша спільна боротьба. І Україна в цей час відстоює не тільки свою незалежність і свободу, а й нашу. Тому, коли мова заходить про підтримку України, це стосується усього нашого суспільства. Багато організацій займаються волонтерською діяльністю, зокрема і такою ж, як тут. Звичайно, не з такою майстерністю і в набагато комфортнішому середовищі. Це був дуже чуттєвий візит. Для мене ці жінки уособлюють стійкість України та її незламний дух, зазначила пані посол. Зібрала дипломаток у волонтерському штабі «Берегинь» посол Європейського Союзу в Україні Катаріна Матернова.
To understand what's happening.
Ми тут, щоб зустрітися, зрозуміти, що тут відбувається.
We also collecting some money so the uh, uh, so they can buy new material for the nets, and uh, and and also let people know that there is really fantastic volunteering spirit and that army is not, or winning the war is not only those people on the front.
Ми зібрали деякі кошти, за які волонтерки можуть купити нові матеріали для сіток. Також, щоб люди знали про фантастичний волонтерський дух. І що перемога у війні – це не лише ті люди на передовій, які, звичайно, роблять найбільшу роботу, але це також і забезпечення та підтримка через щось на кшталт плетіння сіток для поля битви, розповіла Катаріна Матернова. За кошти, які дипломатки перерахували на рахунок берегинь, волонтерки зможуть закупити необхідні матеріали та закрити свої потреби на півмісяця.
Запитів у нас завжди більше, ніж пропозиції. Дуже багато, черга не закінчується. Потреба в нас завжди є в донатах, у допомогу, і в руках, і в донатах, тому що ну, це дуже великі в нас об'єми.
Кожен українець може стати сильним тилом для підтримки фронту. Долучитися до діяльності волонтерок можна фізично, прийшовши до штабу за адресою Садова, дев'яносто, або фінансово, задонативши на рахунок громадської організації за ку ар-кодами на екрані.